Всім привіт! Сьогодні буду готувати картопляні млинці. Моїй родині вони дуже подобаються. Спробуйте і ви. Готуємо. Перебиваємо триста вісімдесят грамів картоплі і одну цибульку. Беремо три яйця, додаємо сто п'ятдесят грамів борошна і триста п'ятдесят грамів молочка. Все гарненько змішуємо. Додаємо картоплю. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо чесничок і зелень. Виливаємо три столових ложечки олійки, змішуємо, і тісто готове. Підсмажуємо з обох сторін. Виходить дванадцять штук. Робимо начинку. В мене курочка варена. Додаю помідорчик, сир, сіль, трішечки гірчички і майонез. Змішую, начинка готова. Викладаємо начинку і звертаємо в рулетик. Готові млинці змащуємо сметанкою. Ставимо в духовочку на двадцять п'ять хвилин. Всім смачного!